Рашисти продовжують гинути в Україні у промислових масштабах. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 7 червня 2023 року орієнтовно склали 212 тисяч 30 осіб особового складу. За добу ліквідовано ще 880 рашистів. Танків ворога спалено вже 3873 одиниці. За минулі 24 години – 13 штук. Бойових броньованих машин окупанти втратили вже 7560 штук, 17 одиниць за добу. Також знищено 3640 ворожих артилерійських систем. За добу – 37 одиниць. Реактивних систем залпового вогню за час повномасштабного вторгнення орки втратили 594 одиниці, за добу ще 4. Засобів ППО – 352 одиниці за добу, ще одну. Також українські воїни збили вже 314 російських літаків. Минулої доби приземлили ще один, а гелікоптерів ворог втратив вже 299 одиниць. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня знищено 3219 штук, мінус 7 одиниць за добу. Крилатих ракет ворога збито 1171 одиницю. Кораблів і катерів ворожого флоту вдалося мінуснути 18 одиниць. А от автомобільної техніки та автоцистерн спалено 6349 одиниць. За добу ще 17 штук. Спеціальної техніки розбито 492 одиниці, 3 штуки за добу. Українські герої продовжують винищувати зло на рідній землі і не залишають жодного шансу рашистам. Дані про втрати окупантів продовжують уточнювати та оновлювати. Слава захисникам! Слава Україні!